Поки що рішення я не підписую.
Так, порядок денний.
Да.
Перше питання.
Там
Про визначення такого, що втратило чинну пункт 5 рішення 7-ї сесії Погребищенської міської ради від 11 березня
сесія спочатку, засідання комісії наша, а потім сесія. Вже ЖКГ засідання.
Я не говорив, я говорив сказав.
2021 року. Друге питання про внесення.
А ну почекайте, почекайте. Є 21 листопада 2024 року. Засідання комісії з питань житлово-комунального господарства головує Сирота Константин Корнійович.
Порядок денний. Перше питання. Про визначення таке, яке втратило чинність пункт 5 рішення 7-ї сесії Погребищенської міської ради від 11 березня 2021 року. Друге питання про внесення та затвердження змін до міської цільової програми «Питна вода» Погребищенської міської територіальної громади за 24-28 роки. Перше питання доповідає Володимир Васильович.
Юрій Львович, перевірте мікрофон голови. Тут він робить, на зал чує.
Шановні члени комісії, в цьому рішенні стоїть питання, що ще в 2021 році, коли передавався восьмиквартирний будинок, передавався від обласної ради на міську, Погребищенську міську раду, було допущена помилка, і там на балансоутримувачем визначено було комунальне підприємство первинної медико-санітарної допомоги. А зараз вже в нашому рішенні було визначено комунальне підприємство «Погребище Комунсервіс», і документи оформляються на цю структуру. Тому ми приводимо до відповідності всі ці документи і просимо підтримати проект рішення, щоб скасувати той пункт, де було визначено за комунальне підприємство первинної медико-санітарної допомоги. Тому прошу підтримати це питання.
Голосуємо. Голосуємо.
Виносимо на розгляд сесії.
І виносимо на розгляд. Так.
Друге питання. Внесення.
Виникла необхідність внести зміни до програми «Питна вода» в зв'язку з тим, що треба погасити заборгованість з електроенергії по структурі комунального підприємства «Погребище Комунсервіс». Тому просимо підтримати про виділення коштів на погашення цієї заборгованості.
Підтримуємо. Одноголосно. Все, дякую.
Ну, я випав.
Так,
Все, два.
два питання. Тут звернення немає у вас по дорожніх, тих, що ми комісію ознайомили.
Дивіться, сьогодні, члени комісії, сьогодні на сесії буде вам зачитано звернення, яке підготувало управління житлово-комунального господарства з профільним заступником на адресу відповідних служб по дорожньому господарству по тих питаннях, що піднімалися на попередній сесії. Ці листи будуть адресовані від виконавчого комітету міської ради, але нас просто, як депутатів, доведуть до відома.
Дивіться, підготовлені таких два листа на службу відновлення та розвитку інфраструктури у Вінницькій області. Це по дорозі Турбів, Погребище, Сквира, державна дорога.
Державна дорога.
І служба місцевих автомобільних доріг по всій територіальній громаді. Зачитую вам, ну, давайте, служба автомобільних дорог. Копія голові Вінницької обласної ради і копія першому заступнику голови Вінницької обласної військової адміністрації. Шановний Віталій Юрійович, у Погребищенській міській раді функціонує міська цільова програма розвитку автомобільних доріг загального користування місцевого значення на території Погребищенської міської територіальної громади на 24-28 роки, що дає змогу проводити співфінансування робіт зимового утримання та проведення ремонтів автомобільних доріг місцевого значення. Тільки за поточний 24 рік Погребищенська міська рада виділила із свого бюджету 6 мільйонів 900 тисяч гривень на співфінансування робіт, які проводилися на автомобільних дорогах громади, балансоутримувачем яких є структура, яку ви очолюєте. Керівництво територіальної громади вдячне вам за належне виконання об'ємів робіт та надіється на подальшу співпрацю. Разом з тим, ми неодноразово зверталися до вас з приводу видалення аварійних дерев та санітарної обрізки гілля, видалення самосійних насаджень на придорожних захисних лісосмугах, на автодорогах з твердим покриттям. Нинішній стан існуючих насаджень унеможливлює проведення робіт з експлуатаційного утримання доріг, особливо в зимовий період, та ставить загрозу безпеці дорожнього руху, життю та здоров'ю її учасників, цілісності транспортних засобів. Просимо вас провести заходи по видаленню самосійних насаджень та аварійних дерев. Погребищенська міська рада готова прийняти участь у співфінансуванні для проведення вищезазначених робіт. Аналогічний лист був підготовлений на Ігора Ігоровича, тільки тут, там, де я писав за 6 мільйонів 900 тисяч на <clears throat> СМАП, то тут ми написали тільки за поточний 24 рік Погребищенська міська рада виділила із свого бюджету на співфінансування робіт дороги Т-0203 Турбів Погребище Сквира 2 мільйони 200 тисяч гривень. Балансоутримувачем яка є структура, яку ви очолюєте. Все аналогічно попередньому листу.
Ми не зазначаємо там, що це іменно критична ситуація на ділянці в районі Турбова.
Я вже сьогодні показував Василю Петровичу, ми маємо акт обстеження від арки нашої і до Заспіжну.
Всю цю дорогу ми обстежили, там виписані діляночки, там є складений акт, там є рекомендації з приводу того, я навіть зачитав один із пунктів, що після обрізки дерев діаметр сучків, яких перевищує 2 см, ми повинні замазати цим садовим варом або краскою.
Ще й по кольору дерева.
Володимир Васильович, я думаю, що ще треба додати один абзац все-таки. Це цю ділянку від нашої арки туди, щоб звернули на нього увагу, тому що наша громада безпосередньо користується цією ділянкою.
Давайте, я згоден.
Ми ж не будемо другий лист писати, от, зробіть нам це, а потім ще зробіть нам це.
Ну да.
Ну дивіться.
Це від границі далі ти маєш?
Так, да.
Ні, ну правильно.
Тобто по всій протяжності.
Ну їх всі участки треба. І до Зваржівки той
Шановні,
І в СМАТ
участок, да, там теж.
це не
включити, Володимир
Ні, це не та дорога, це не та
за говоримо.
Васильович,
дорога.
А?
це Жебелєву написати, а в СМАТ включити ще той пункт, що я казав по обстеженню аварійних містків.
Я не цю дорогу.
Окремий лист ми підписали за підписом голови, він піде на цю.
Ну, то це теж членам комісії доведіть, депутатам також.
Є.
Тому що в нас є вже катастрофічна ситуація по службі автомобільних доріг. Це в сторону Славна Спичі вище гідроспоруди.
Юрій, неси мені того листа, що Вася підготовив на Поскибінці.
І сама страшна гідроспоруда в нас, це вже вона аварійна. Це на ділянці Борщагівка-Скибинці.
Ми підготовили аналогічний лист по тому місту.
Це щось страшне.
Да.
Я вчора їхав з Вінниці автострада, їхали машини автострадовські, то, напевно, що оглядали цю дорогу.
Тут, дивіться.
Саме їхав бусик і автострада написано з нашої сторони.
Да, і в Турбові стояла вона, автострада, да, в Турбові.
Да?
Я ще вдивився, думаю, що за машина автострада, да?
Так.
Степанович, я згоден написати за ту ділянку за межами нашої територіальної громади.
Да.
Ну ми тут пишемо, що ми готові співфінансувати.
Так. Вітя, ти мені підскажи, хто в нас по нашому
За межами ми не можемо співфінансувати. Як його розділити?
Написати в межах
провадженню чи по нашому напрямку відповідає?
Ну, вони, в принципі, перед тим, як робити вибраковку, вони все одно будуть об'їжджати, там їхати по всій цій дорозі і будуть
нашої громади, казати просто, Васильович.
У нас є вибраковка по всій нашій дорозі.
вибраковку цю робити.
Хорошо, я тоді до Дениса Івановича
Ну правильно, тільки
Я питаю, як включити цю, те, що каже
уточню, мені треба з кимось
В
Степанович.
контактувати, з ним треба.
дужках, що на критичній ця ситуація склалася на і кілометраж треба взяти, там, які кілометри, там пише 39 плюс, там
в межах, так.
Так.
щось.
Ну що, виздоравлюйте.
Ну дайте, якщо таким чином допрацювати, ну тільки ще раз кажу, з ті роботи ми не можемо співфінансувати.
Вона постійно комісія, зараз сесія буде.
Я за це.
Написати, що в межах громади, та і все.
То просто написати, що в межах нашої ділянки ми готові співфінансувати. Просто це слово вставити.
Щоб ми готові
Фінансувати в межах
Нашої громади.
в межах територіальної громади.
Територіальної громади, так. Розмежувати.
Але ще і додати ту ділянку до Турбова. Все, я зрозумів.
Якщо ця дорога Турбів це 0, Турбів це 0, це нульова точка.
Да. Да.
Вона ж йде Турбів, Сквира, як там? Турбів, Погребище, Сквира, так?
Ні, Вінниця, Турбів, Погребище, сквер.
Ні-ні-ні, мені кажеться, у нас Турбова тільки стартує.
0 від нуля йде сюди, правильно ви кажете, від Турбова.
То Турбів це 0, то написати 0 плюс 10, і все. Там якраз буде десь
10 це до Білої.
до білої.
Да.
Ну, 15 написати.
Дивіться, з приводу ділянки, те, що сказав Олександр Степанович, директору ДП Служба місцевих автомобільних доріг Вінницької області Віталію Голубчику. Шановний Віталій Юрійович, Погребищенська міська рада повідомляє вас про те, що міст на відрізку дороги С-021739 Борщівка, Скибинці, межа Київської області, який перебуває у вашому підпорядкуванні, знаходиться в аварійному стані, що становить загрозу безпеці дорожнього руху та цілісності транспортних засобів. Через цей міст проходить потік вантажних та легкових автомобілів, також двічі на день приїжджає шкільний автобус. Для попередження аварійних ситуацій Погребищенська міська рада просить забезпечити ремонт підпірних стін вищезазначеного автомобільного мосту.
А чого двічі на раз? Чи на день?
Ну, зранку і назад везе, і все.
Ну, їде за ними і назад. Потім везе і назад вертається.
Нема.
Він там,
Чотири рази.
Стоїть він, жде, не катається.
там.
А не катає.
Чекай зараз. Чи що?
Ні, ну то везе він в Борщагівку їх, так?
Ну, і стоїть борщагівці, жде, що забрати назад.
Стоїть.
На планшети може вивести чи?
Ні, ну туди. Їде він туди, чи він стоїть там, в селі тут.
Там. Да.
Ну, розпечатай, розпечатай.
Підписує голова. А далі
Володимир Васильович, я казав на комісії ще скажу, не буде їх ніхто читати, якщо не повезе хтось їх особисто.
Без землі.
пан.
Можна виділити з депутатів 2-3 з головою, поїхали туди, завезли.
А, воно в кінці землі.
Чи може тебе, от, як, сесія має право, чого ж це не
Ні-ні-ні. Давайте. Як ти казав, я розумію, про що ви говорите, але ж.
Ну ніхто не буде читати, якщо не завезете особисто ви.
Ну то
Ну,
просити голову, щоб забезпечив подання листа особисто в руки, чи як там, я не знаю, давайте.
Порядок денний комісії.